Ось таке щеплення саме краще буде для Мінська. Збираю я двигун і буду його комплектувати ось такими кришками. Ось така кришка і маленька кришечка, чи як його правильно назвати. Тарілка щеплення, по-моєму, так називається. За рахунок рівномірного нажаття пружин, тому що у нас є центр, і пружини всі рівномірно натягуються, незалежно від того, буває коротша пружина, довша, там розтягнута, не розтягнута і так далі. І щеплення буде більш інформативне, менше буде вести і буксувати, порівняно проти оригінала. Оці кришечки ще можна знайти великі, а тарілочки оці знайти дуже важко. Ну, я б сказав, неможливо. От, ну, у мене осталося трошки таких кришечок. Тому, кому цікаво, пишіть, можу відправити.